Представляємо чорнювач та очисник гуми Black Coat від AXXIS. Це революційний засіб для професійного догляду за шинами та іншими гумовими елементами автомобіля. Засіб надає гумі насиченого глянцевого блиску. Він має потужні захисні властивості, робить поверхню ідеально рівною та запобігає налипанню на ній бруду і пилу. Продукт готовий до застосування і має зручний спосіб використання. Спочатку дайте шинам охолонути та очистіть їх. Перед нанесенням засіб потрібно добре збовтати. Далі нанесіть його і рівномірно розподіліть по поверхні губкою. Залиште шини висохнути протягом п'яти хвилин. Склад включає розчинник, суміш силіконових мастил, барвники та ароматизатори. Пам'ятайте про запобіжні заходи. Використовуйте нітрилові рукавички та зберігайте засіб у недоступному для дітей місці. Це найкращий спосіб підкреслити зовнішній вигляд ваших коліс.